Доброго дня, любі дітки! Давайте пригадаємо, чим ми займалися на занятті у неділю. Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Так, дітки, ми говорили про довкілля, яке потрібно оберігати. Знаєте правила поводження в природі? Навчились сортувати сміття у відповідні баки. Зараз пограємо в гру, яка поведінка людини шкодить природі, а яка допомагає. Уважно подивіться на дві картинки та визначіть, яка поведінка шкідлива для природи, а яка допомагає, очищає. Отже, як ми безладно будемо викидати сміття, природа буде забруднюватись, а якщо ми будемо його сортувати та правильно переробляти, вона залишиться чистою. Подумайте та визначіть правильні відповіді до наступних картинок. Ми з вами маємо не тільки користуватися природними ресурсами, але і приумножувати їх, насаджувати багато рослин, дерев, кущів, квітів. Тоді ми будемо жити у чистому та зеленому середовищі. Подивіться на дві картинки та визначіть, яка поведінка є правильною, а яка хибною. Замість того, щоб вбивати тварин, краще помилуватися їхньою красою та співом. А у важкі часи, коли немає що їсти взимку, нагодувати їх, повісити годівнички. Погляньте на картинки та скажіть, яка поведінка є шкідливою, а яка допомагає природі. Коли людина бездумно будує шкідливі заводи з переробки відходів у мальовничих місцях, це дуже шкодить природі. Тому варто зберігати такі місця та не забруднювати їх шкідливими підприємствами. Молодці, дітки, ви гарно грали та правильно відповідали. Я впевнена, що ці знання ви будете використовувати у своєму житті. І пам'ятайте, що тільки в наших руках чистота та щасливе майбутнє нашої планети. Дякую за увагу! До нової зустрічі!